Здоровки всім! Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Андрій Шулик. Я співвласник та співзасновник бренду одягу Impact. Ми найбільше відомі завдяки своїм худі-вишиванкам, і якщо ви ще не бачили наш Instagram, обов'язково подивіться, я впевнений, вам сподобається. А нашій компанії вже трохи більше ніж 3 роки, і за цей час в мене з'явилось дуже багато різноманітних знань, які будуть цікавими для тих людей, які планують зробити свій бізнес, роблять перші кроки у підприємницькій діяльності. Ну і я сподіваюся, що буде цікаво навіть деяким досвідченим підприємцям. Тож додивіться до кінця хоча б це відео, ну і вирішите, вам заходить чи ні. Перед тим, як робити цей канал, я зробив невелике опитування у себе в інстаграм-аккаунті і зібрав десь з півсотні різноманітних питань, які стосуються бізнесу. І тепер в мене є матеріал на тижні і тижні роботи. Тому, звичайно ж, я дуже серйозно віднісся до ваших запитань, і сьогодні перше відео буде дуже актуальне. Про нього запитало 0 людей, <laughs> тому що ніхто не додумався запитати про грантові програми. Це дуже класна і серйозна штука. Ми з вами про це сьогодні поговоримо. А якщо конкретно, то про державну програму грантову «єРобота». Я особисто скористався цим грантом і був серед перших 400 підприємців України, які отримали цей грант. Тому кожне слово в цьому відео буде моїм особистим досвідом. Я дуже точно на практиці знаю, про що вам говоритиму. Скажу кілька слів про те, що взагалі таке грантові програми, тому що, виявляється, навіть не всі досвідчені підприємці знають, як це працює. Зазвичай під грантом мається на увазі безповоротна фінансова допомога. Наприклад, є якийсь фонд, держава, великий бізнес або навіть приватна особа, яка бажає надати кошти для виконання якихось проєктів. Отримувачем гранту може бути, наприклад, неприбуткова організація, громадська організація, благодійні фонди. Україна як держава зараз отримує багато грантів, але є доволі велика кількість проєктів, які розраховані саме на бізнес. Тобто, так, я підкреслюю, що деяким організаціям окей дати вам кошти просто для того, щоб ваш бізнес більш ефективно працював, сплачував податки і якби підтримував загальну економіку. Державна програма «єРобота» якраз націлена на розвиток бізнесу. Вам можуть дати для власної справи максимум 250 тисяч гривень, і є обов'язкова умова: вам потрібно працювати хоча б 3 роки, сплачувати податки за себе, а також створити хоча б 2 офіційних робочих місця і сплачувати податки за двох працівників. Тобто, фактично це безповоротня фінансова допомога, але державі це вигідно, так як протягом 3 років грант повернеться у казну у вигляді податків, що насправді дуже класно, тому що ви все одно мали б оформляти працівників і платити податки, якщо ваш бізнес буде розширюватись.
Для вашої довідки скажу, що також гранти бувають поворотними, коли вам дають, наприклад, безвідсотковий кредит. Ну, якщо вам дуже хочеться, ви можете вважати і грант єРобота поворотним, ви його повернете податками. А також можуть бути нефінансові гранти, наприклад, ви можете отримати програму обміну підприємницьким досвідом, безкоштовну освіту, тренінг або консультант може прийти до вашої компанії за чужий кошт. Ну, тобто програм є дуже багато, їх потрібно шукати і ними потрібно користуватись. Ідемо по порядку. Перше питання, яке мені найчастіше задають, це де шукати інформацію про державні гранти. Чесно кажучи, це не дуже хороше питання, тому що воно сигналізує, що людина навіть не намагалася знайти хоч якусь інформацію. Я вам зараз це дуже швидко доведу. Дивіться, в мене на комп'ютері зараз відкрита сторінка Google, де я в пошук вбив просто фразу «державні гранти». І як бачимо, перший же ж результат пошуку веде нас на сайт Міністерства економіки. Тут дуже стисло написана інформація про те, що це за програма, і в самому кінці є можливість подати заявку. Натискаємо, і нас переводить на портал Дія. Обов'язково хочу зауважити, не плутайте портал Дія, на який ви заходите через комп'ютер, і ваш застосунок Дія, в якому ви, грубо кажучи, тримаєте свої документи. Натискаємо величезну чорну кнопку і нас переведе на сторінку авторизації. Зайти в портал дуже просто, навіть якщо ви ніколи ним раніше не користувались. Натискаєте «Увійти», і ви можете зайти за допомогою навіть Монобанку, Приватбанку або будь-яким іншим банкінгом, яким ви користуєтесь. Далі я не буду проходити авторизацію, тому що система все одно не дасть мені заповнити анкету, я її вже до цього заповнював. Але там все дуже просто. 11 питань загальних, де ви живете, прізвище, ім'я, ідентифікаційний код і так далі. Ваші дуже загальні і базові дані. Після цього у вас буде можливість скачати шаблон бізнес-плану, який вам обов'язково треба заповнити. Давайте поглянемо, як виглядає безпосередньо бізнес-план. Він складається, ось тут, подивіться знизу, з двох вкладок: бізнес-план, а також план надходжень та витрат. Сам по собі бізнес-план, от перша вкладка, дуже схожа також на анкету. Якщо ви знаєте, любите свій бізнес, є його власником-засновником, то на всі ці питання легко відповісте. Наприклад, опишіть свою бізнес-ідею, поставте якісь цілі на поточний рік або на 1-3 роки, опишіть, на що ви збираєтесь витратити грантові кошти, розкажіть про свої навички, компетенції і так далі. Ну, ви тут пройдете, подивитесь, все дуже просто і нічого складного немає. Друга вкладка значно складніша. Вам потрібно спрогнозувати свої доходи на 3 роки. Ось тут зверху воно питає, скільки ви будете отримувати грошей. Це може бути не дуже точна сума, але вона точно має бути логічною. У вас має бути якась логіка, чому саме ви плануєте отримати стільки коштів, а не більше або менше.
Ну і тут ви приблизно розписуєте свої витрати: оренда, обладнання, поліграфія і так далі. Також вам потрібно буде це сісти, підрахувати і якісь реалістичні цифри тут написати. Про бізнес-план буде окреме відео, я його завантажу трохи пізніше, або якщо не хочете чекати, можете заглянути на мій Патреон. Там за невелику підписку ви раніше всіх будете отримувати доступ до нових відео, вже там все завантажено з приводу гранту «єРобота», а також там є ексклюзивне відео, де я розбираю мій власний бізнес-план, і ви можете подивитись, що конкретно я відповідав на кожне питання і які цифри я там ставив. Тож для вас це буде зручно як референс. В принципі, все. Після того, як ви заповнили бізнес-план, ви його зберігаєте у Excel форматі і прикріпляєте до своєї грантової заявки. Натискаєте «Відправити» і деякий час чекаєте. Далі відбувається другий етап, який називається перевірка ділової репутації. Про вас будуть дізнаватися інформацію з відкритих джерел, там типу, чи є у вас судимість, чи немає, і ніяк на цей етап ви вплинути не можете. Якщо ви вже пройшли перевірку ділової репутації, далі настає співбесіда. З вами зв'яжеться представник служби зайнятості і попросить вас обрати зручний час та дату для співбесіди. Вона може бути офлайн, приходите в центр зайнятості, або онлайн через Zoom. В моєму випадку я зв'язувався онлайн. А на самій співбесіді вам будуть задавати питання по вашому бізнес-плану для того, щоб розуміти, чи справді ви знаєте свій бізнес, чи справді ви в змозі їм керувати, і чи справді ви можете протриматись 3 роки і можете найняти двох людей і зможете їм виплачувати зарплатню. Якщо ви успішно пройшли етап співбесіди, ви деякий час чекаєте, а далі вам приходить імейл, який каже: «Поздравляємо, молодець, ви виграли грант у 250 тисяч гривень», або стільки гривень, скільки ви там написали у грантовій заявці. Далі, через деякий час, вам подзвонить представник Ощадбанку. Вам треба буде вже прийти в Ощадбанк, підписати багато документів, вам там навідкривають купу рахунків, і ви трошечки вже там порозбираєтесь, як це все робити. Дуже важливо знати, що кошти грантові вам надійдуть не одразу. Я, наприклад, чекав близько місяця. Тому не закладайте це у планування, навіть якщо ви точно знаєте, що ви вже виграли ці гроші, не плануйте на них якихось термінових та критичних покупок, тому що це не дуже швидка операція. Поки ви чекаєте грантові кошти, є сенс звернутися до свого підрядника, ну тобто до тих людей, в яких ви будете, наприклад, купувати обладнання або сировину за грантові кошти. Зв'язатись з ними, сказати: от я виграв грант, якщо можна, будь ласка, підготуйте мені документи, мені треба рахунок фактура, мені потрібен договір про співробітництво для того, щоб банк бачив документальне підтвердження моєї транзакції. У вас не буде фізичної можливості робити оплати з грантового рахунку. Вам потрібно буде показати в банку документи, рахунок фактура, договір, і вже банкір вручну буде проводити вашу операцію, перевіряючи, чи відповідає вона вашим грантовим цілям. Можливо, це звучить складно, на ділі нічого складного немає, документи готуються доволі швидко, єдина незручність, що треба було фізично підійти в банк. Коли вже операція проведена, фактично ви освоїли грант, чекаєте, доки надійдуть потрібні товари, які ви там замовили, і вже користуєтесь благами безкоштовних грошей. На цьому основна задача ваша завершена. Тепер вам потрібно вже виконувати зобов'язання перед державою, тобто оформити двох співробітників і дуже-дуже бажано вести кадровий облік. Окрім того, що ви платите податки і тримаєте в себе всі квитанції, вас обов'язково про них запитають. Є багато документів, які вас зобов'язує закон заводити, ціла така товстенна папка, якщо у вас є наймані працівники. Я б вам одразу порадив звертатися до бухгалтерської компанії, це дуже доступна послуга, компаній подібних є дуже багато. Кадровий облік – це такий супербазовий функціонал, тобто думаю, що будь-який нормальний бухгалтер з цим впорається без будь-яких проблем. Ну і в принципі все. Якщо ви сплачуєте податки, ведете кадровий облік, десь через півроку до вас завітає представник служби зайнятості для того, щоб подивитися, як у вас справи, чи працюють у вас ось ці найняті люди, чи придбали ви справді щось на грантові кошти, чи не відмили ви їх. Ну і також запитає про ваш кадровий облік. Це обов'язково. В моєму випадку інспектор була дуже лояльною, тому що коли вона до мене завітала, я навіть не знав про те, що мені потрібно вести якісь додаткові документи. Вона попросила мене це зробити, я за місяць все підготував і успішно пройшов перевірку. Знову ж таки, суперскладного нічого немає, етапів багато, до них потрібно відноситись відповідально, але я вважаю, що це нормально. Якщо ви просите у держави 250 тисяч гривень, вам потрібно бути прозорими, вам потрібно працювати за законом і потрібно дорослішати. Особисто я дуже задоволений програмою, задоволений тим, що мені довелося підлаштувати дуже багато процесів під це і серйозно подорослішати як підприємець. Закликаю і вас користуватись програмою «єРобота». Особисто мій досвід дуже позитивний. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте його поширити, розповісти своїм друзям, підписатись, поставити там колокольчик. Не забувайте також про мій Патреон і зачекайте на наступні відео, де я буду більш детально розповідати про етапи програми «єРобота». А на цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.